Вітаю, шановний глядач. Зараз розглянемо таке питання. Ну, клієнти звертаються, коли на шильдику нема чіткі, чіткого відображення інформації, і у, у, у них є питання щодо достовірності тока на шильдику двигуна. Можна, чи можна брати за той ток, який показує перетворювач частоти, за ту істину? Для цієї, цієї цілі ми, ми під'єднуємо пристрій, це мультиметр Aneng шістсот вісімдесят три модель, дуже такий більш професійний. Ви можете придбати його у нас на сайті. Він вимірює ток в режимі True R M S, тобто бере середнє квадратичне значення, і йому неможливо, яка синусоїда, чи меандр, чи імпульсний режим, він бере, робить дуже складні розрахунки для розрахунку току. Також тут буде цікаво, що він і покаже ту частоту, при якій він вимірює ток. Тому порівняємо ток, який відображає пристрій перетворювач частоти, з тим током, який є на самому ділі. Тому що у нас е, пристрій не, не як клещі, а послідовно току під'єднаний до одної з фази з двигуна. Так, запускаємо перетворювач частоти. Бачимо, зараз зараз у нас змінюється значення. Зараз, ну, там час розгону великий стоїть. Зараз перетворювач вийде, вийшов на частоту, бачимо, тридцять герц, показує ток нуль цілих вісім десятих ампер. Ну, двигун дуже малий у мене, це в лабораторії, на сімсот міліамперів. І бачимо, тут нуль цілих вісім десятих показує, тобто нуль вісімсот міліамперів. Тут більш точно нуль цілих вісімсот сімдесят три. При цьому частота тридцять герц, тут тридцять герц. Зменшуємо частоту, наприклад, до отакого критично малого значення. Зараз він уповільнюється. Вийшов на десять і чотири герца, бачимо десять і чотири герца. І при цьому ток нуль цілих вісім десятих, тут ток вісімсот вісім — вісімсот сім міліампер. Так що цьому значенню, значення тока можна у, на горі побачити. Ну, пристрій перетворювач частоти, він обрізає значення, це дуже малий для нього ток. Але ж ми бачимо, що е, значення, яке відображається у, е, на індикаторі перетворювача частоти, воно справжнє, на, на, е, йому можна довіряти. І зараз вийдемо до максимальної частоти.
Бачимо, як зростає частота. Ну, ток у нас стабільний, бо навантаження на валу двигуна не змінюється. Змінюється напруга зараз. Е, у скалярному режимі е, система у векторному, ну, я, скажімо так, не дуже. От ми вийшли на п'ятдесят герц, бачимо п'ятдесят герц, струм тут урізане значення нуль вісім, зараз ми вгорі подивимося. Напруга бачимо двісті десять, двісті дванадцять. Це однофазний вход, трьохфазний виход двісті двадцять вольт. Ток нуль вісім, це урізано, насправді нуль вісімдесят шість, нуль вісімдесят п'ять. Так що е, перетворювач частоти він показує дійсно справжній ток, який є в цепі е, фази двигуна. І йому цьому значенню можна довіряти.